Дивись. Ась? Баламбончики. Баламбончики.
Керівник клубу історичної реконструкції городища Оствиця Юрій Ойцюсь показує одне із восьми ягнят, які у парку народили три вівці.
Дві овечки по три ягняти народили і одна два ягняти народила. Тут одне таке нагленьке є, воно лізе до другої овечки, пробує в неї молоко ссати, а та його лобом лупашить.
Загалом у кошарі живе 14 парнокопитних, серед них баран Бося та 4 вівці.
Знали, що у нас овечки будуть.
Одна з них – Шило, яка понад 2 тижні тому першою народила потомство.
Вона одне народила, ну от бігає тут уже. Вчора купалася, до речі, в воду впала. Випливла прекрасно, бігала тут з придуркуватим виглядом обличчя і трусилася. Час від часу ще й в кориті спить це ягня. І таке воно задирається, і на босю залазить, бігає.
Батько всіх 9 ягнят – 4-річний баран Бося, додає Юрій Ойцюсь.
Як всі овечки відразу народилися такою купою, то він стоїть там в кутку і звідти майже не виходить. Ну, тут трошки сюди підходив, щось він там з ними. В принципі, він з ними нормально спілкується, там він не агресивний. От. Найбільший прикол було, коли ягнята хотіли в босі цицьку брати, то Бося був в шоці.
В майбутньому овець планують стерилізувати, розповідає Юрій.
Закінчуємо вже з розплодом овечок. От, ну, побачимо. Я думаю, що в принципі таке невеличке отарка така може бути, побачимо. Якщо десь будуть вже нас сильно напружувати, їх багато, то комусь віддамо десь. Але більш за все, що поки що ми не плануємо кудись їх віддавати. Хай поки що бігають, там побачимо.
Двоє новонароджених ягнят – хлопчики, їх розпізнали за ріжками. Щодо решти парнокопитних, зазначає Юрій Ойцюсь, нині спостерігають. Вікторія Стасюк, Крістіна Лапікоцька, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.